Ну що, привіт ще раз, народ. Дивіться, що получив. Ви бачите, яка гора тут лежить усього добра. Значить, прийшли. Це я ось, о, це тридцять друга труба. Це буде основна магістраль. Тут сто метрів. Е, Всі ви знаєте, що в мене капельний полив, він є. Якби на винограднику, да? Тобто сюди е, міні-капельний полив не потрібний, бо він в мене зроблений. Тобто ось він, бачите? Все тут є, все, якби все нормально. Магістраль проведена, все. На всі случаї житті. От. Що ми будемо робити з тою трубою? З тою трубою ми будемо е, пробувати робити, ну, туман, розпилювачі, коротше. То буде магістраль у нас на, е, на туман. І сюди також мені потрібно, садок вже я посадив. От. Тепер потрібно мені буде опять же ж проводити магістраль від основної труби. Оцю я й зроблю. От. Ну, це ви все побачите, я все буду показувати, якби монтувати відео, набирати кусочками, як я це все буду робити. Тобто магістраль у мене є, шістнадцята сліпа трубка у мене є, один і три, вона товщиною. Ось дивіться, яка її гора тут триста чи чотириста метрів, я вже й збився. Ось, о. Бачите, це все шістнадцята сліпа трубка. Це будуть стояти капельниці на кожне дерево, яке я посадив. Я буду нею проводити от до цієї товстої магістралі. Ну, це ви все побачите. Значить, де я це все купив? Це я все придбав. Там, де і в прошлий раз, як я робив усе по виноградниках у себе, я все брав в одному місці. Це магазин, називається інтернет-магазин. Дивіться, я вам покажу ось. Фермер шоп ком ю ей. Бачите? Тут ось і номера телефонів є. Дивіться, я ось вам услуг даже продиктую. нуль дев'яносто шість вісімсот вісімдесят два одинадцять сімдесят дев'ять. Є другий телефон ось нуль п'ятдесят сімсот сорок один тринадцять десять. Є ще один, ось дивіться, на всіх нуль шістдесят три шістсот двадцять три вісімдесят дев'ять сімдесят. Це, я вам скажу, такий спеціалізований магазин, де вам і порадять, То, що вам треба, підскажуть, наберуть. Ну, народ, я дуже довольний. Я, я ж вам ще раз кажу, я брав усе, наскільки люди такі пунктуальні. Я позвонив був, ну, в п'ятницю, по-моєму, чи в суботу я заказував це, не пам'ятаю точно. Там дівчатка трубку підняли, кажу, мені треба то-то, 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 все продиктував, все записали. Кажу, а коли у вас цей відправка? Ну, відправка в нас, ну, коротше, три робочі дні займає це все діло. Тим більше, що зараз же ж, всі ви знаєте, сезон почався. От. У них навіть це і на сайті вказано. От. Кажу, а можна рішити вопрос якось побистріше? Бо заморозки, може, там, ну, передають, чи похолодання, а в мене виноградник колекційний, треба, ну, мені каже, все не вопрос, значить, ставимо вас, вашу заявочку. Тим більше, що сума тут така, знаєте, не дитяча. От. Каже, в пріоритетну, і ми вам в понеділок оце все, каже, спакуємо і відправимо. Що вони й зробили? Дивіться, я сьогодні, сьогодні вівторок, шістнадцяте число. От, я отримав посилочку. Воно все як має бути. Бачите, дивіться, фермер шоп, ком крапка ю а, номера телефона, кром наклейки. Що я помимо цього всього взяв? Я взяв, у мене загвоздка була в кранах в основному. Е, дивіться, значить, ті розпилювачі я ще е, раніше в них брав, ще зимою, як я вам казав, що хотів показати вам, ну, так і не показав, бо не міг скважину запустити, боявся, щоб труби мої не замерзли. Що я ще взяв? Дивіться, взяв я ще ось о туман, спрей туман, да? двадцять п'ятий діаметр, ось о сто метрів для проби. І ще взяв, щас відриємо, тридцять другий діаметр, дивіться. Бо я ж не знаю, що потягне мої, мій насос. Діло в тому, що це ж будемо дивитися разом і вивчати це питання, як воно це все буде. Я думаю, що я за завтра це все соберу. От, і, ну, може, навіть завтра й продемонструю. Значить, тепер за крани. Дивіться, тут у мене куча всевозможних. Давайте я так буду викладати з коробки кранів. Ця загвоздка була в кранах. Кинувся, я думав, щоб побистріше діло було. Ну, я все не буду викладати. Думаю, на ринок. Заїду у нас в Кропивницькому на ринок. Там є спеціалізований такий ринок, де це все можна придбати. Оце все добро. Коротше, заїхав я на ринок.
За цей отакий ось кран мені загнули двісті гривень. Ось, о, да? В другому місці двісті сорок. Отакі ось. О. А тепер я вам скажу, за скільки я його купив. Я подивився на це все діло, думаю, гори ви пропадом з такими цінами. От. Я зайшов на сайт. Оце я все виписав там, купив. Значить, кран мені обійшовся. Ви зайдіть на сайт і подивіться, щоб я оцей ось о, коштує там сто двадцять дев'ять гривень. Ось оцей іменно. А оцей отакий ось о, такого плана, да? Ось о, сто вісім гривень. Ну не двісті ж. І не двісті сорок. А дивіться, скільки їх, блін. Та на кожному крані по сто гривень. Та отак от просто от на рівному місці півтори тисячі зразу так от просто отвали. Понімаєте? Просто на разниці ціні. Я вже за це взагалі мовчу, за ці всі, ну, за це все, що ви далі бачите. Ну, тобто, без варіантів. Якщо комусь треба буде потрібно, що то там по капельному поливу, по зрошуванні, ну там кому які задачі, хто там, шланги які. Я вам заявляю відповідально, заходьте туди і, і будете мати щастя. До речі, зараз ось, не знаю, що це таке. Зараз попробую я його акуратненько витягнути. Це, мабуть, накладна, я ну, підозрюю, да? Щоб подивилися. Ну, я так думаю, що це, мабуть, накладна. Да, скоріш за все, це накладна. Зараз ми її отсюда достанемо. І я вам по накладній вже точно скажу. Та я навіть накладну ось вам. Да, це накладна. От зараз, дивіться, я при вас ось її розмотую. І ви можете порівняти, подивитися ціни. Короче, ось я ножичком так при цей. Значить, дивіться. Та ні, я вам ще й збрехав, виходить. Бо кран кульовий, воно кульковий П тридцять два дюйм, п'ять штук, сімдесят дев'ять гривень він стоїть. А не сто. А ті, правильно я вам сказав, по сто двадцять вісім, чи це по сто двадцять дев'ять гривень. Ну, от на паузу вставте, і ви все тут побачите. Усе, що тут ось є. Сліпі, там всі возможні. Скільки туман стоїть, воно Туреччина, стартери. Ну, коротше, ось.
Так що якось отак. Значить, я вам показав усе. Завтра будемо це все набирати там. І я вам буду потихеньку це вилажувати. Я думаю, що ми до холодів, до цих, до мало ли що воно там, будуть ті приморозки, не будуть. Хоча б, якщо хоча б чотири ряди буде це, ну, давить. Ну, допустим, я маю в виду за туман, за цей ось, да, за спрей туман. Глянемо, ми ж включимо, самі побачимо, як воно працює. То хоч чотири ряда можна буде спасти. Ну, а не, не продаве, ну, все одно воно мені треба, тому що я буду поливати, бо дождів у нас так і не було. Ви, ви всі бачили, я вам показував. Ячмінь був курям, я посадив, да? От. Дощів не було ні одного. Учора бризнуло дві минути, просто навіть і росу не зробило. То дивіться, були все красиво, да? Чор, чорно, як на асфальтній дорозі. Ніде не, немає, бачите? Ну, тобто все сухо, блін, ну а земля, дивіться, воно тріскотить усе цей. То навіть я ж кажу, якщо не на винограднику, то я ж тут спрей ось положу і повністю цей весь свій сад, е, блін, чотири лінії кину, і я залью його, та капець, я тут зроблю не то, що водопад, а не... Так що все одно, я так, знаєте, не дуже там розстроюся, якщо... Ні, ну, звісно, розстроюся, <laughs> це так, якщо воно там не буде на нужну висоту мені бризкать. Ну, хоча б, якщо воно ж не викинеться, все одно пригодиться. Пригодиться тут, значить, у садку усе. Капельна лента, то само собою, вона капля буде тільки під дерево йти. Під кожне дерево, яке є в саду. От ті шістнадцята сліпа трубка буде розводитися і ставиться капельниці. Капельниці буду ставити з водовиловом від нуля до сімдесяти п'яти літрів. Ну, я вам потім покажу, де вони, які вони. А ну я гляну, чи... Ні, тут немає в цьому ящику. Ну, я буду монтувати, я це все покажу вам. Тобто це так. Ну що, все тепер уже все є, все, що не хватало, ще докупив. От і подивіться, як оце виглядає, оця вся куча на наш туман. Дивіться, скільки там воно. Там скільки трубки сліпої. Ось ще бухта, там дві. Ось вам спрей туман. двадцять п'ятий, тридцять другий. Це для нього стартові. Та й ось для двадцять п'ятого стартові.
Ну, оце така куча усього, да? Багато, ну не багато, звісно. Ну, є такі коментарі, що пишуть, коли ж це воно все окупиться. Ви знаєте, я не преслідую тої цілі, коли воно це все окупиться. Якщо б я це преслідував, я б навіть і не починав би цим займатися. Мені це подобається, це раз. Я собі здоров'я купляю, бо це мені нозями треба ходити, відра тягати, понімаєте? Спина, ноги, а діло вже до старості, так що, знаєте, коли воно окупиться, та ніколи, я вам скажу, воно не окупиться. Та й усе. Отак я можу відповісти на це, на це запитання, коли воно окупиться. Ніколи. У моєму случаї, я за себе кажу. Бо я не торгую масово, щоб там те, що я тут продаю з дому, то воно ніяке зрівняння не, не входить, скільки це все коштує. Ви самі знаєте. І тим більше я вам казав. Так що якось так. Продовжуємо, будемо собиратися все діло.